Ну, умовно, це сміття, та це те, що вже сміття. По факту це залишки від крою.
Акустичні панелі з відходів швейного виробництва планує зробити підприємиця, яка релокувала свій сімейний бізнес із Харкова, Вікторія Іванова. Зараз вона працює над прототипом акустичної панелі. Частину грошей, а саме 55 тисяч гривень, на його створення жінка виграла у конкурсі підтримки малого і середнього бізнесу Івано-Франківська. Вікторія розповідає, ідея виготовляти акустичні панелі виникла у неї до повномасштабної війни.
Крою озвучила вголос. І мені якось проводити вже тестування і казати. Ми почали експериментувати, як ці залишки можуть виконувати якісь функції в акустичному дизайні. І ми вже їх використовували, потім ми почали шукати спосіб, як це зробити повноцінним продуктом. Перший етап – це буде подрібнення і вивчення різних фракцій. Потім з цими зразками вже починають працювати хіміки.
Загальна кількість переможців у конкурсі підтримки малого і середнього бізнесу в Івано-Франківську – 20. Кожен з них отримав близько 60 тисяч гривень на розвиток своєї ідеї, каже начальниця управління проєктної діяльності Департаменту інвестиційної політики Івано-Франківської міської ради Лідія Черевко. З її слів, гроші на цей конкурс надає міська рада. Він є частиною проєкту «Нова економіка Івано-Франківська», більшу частку якого фінансує Європейський Союз.
Ми визначали переможців за трьома основними напрямками. Це консалтинг, тобто різні консультаційні послуги, це маркетинг, просування продукту чи компанії і, власне, інновації. Розгляд проєктів тривав 2 дні, оскільки ми отримали 57 заявок на різні напрямки.
Це майбутні фасади до кухні, та також для одного клієнта, який до нас звернувся. Це там шпоновані панелі, дерев'яні планки.
Борис Яськевич – засновник столярної майстерні. Він ще один підприємець, який отримав інноваційний ваучер. Каже, гроші підуть на створення сайту магазину майстерні, аби популяризувати свій бізнес. Виробництво, каже, переважно працює над індивідуальними замовленнями. До прикладу, зараз спільно з людьми, які працюють з металом, майстерня робить возик для морозива, розповідає Борис Яськевич.
Ми працюємо на базі мейкерспейсу, і в нас тут є і металообробка, і деревообробка, і станки з числовим програмним керуванням. Це, по суті, деталі цього возика. Ми почали працювати над виготовленням. І колеса, каркас, будуть ще дерев'яні елементи і дашок на фрізі.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.